Це Радіомайдан, у студії Лілія Кочерга. Мої вітання. Ми працюємо наживо, тож можете долучатись до розмови, подзвонивши за номером телефону 32 29 78. І сьогодні обговорюємо проблему паритетного представлення жінок у політиці і владі. Представляємо їх співрозмовників. Любов Лук'янцева, Анатолій Завгородній і Віталій Тарнавський, представники Кіровоградської асоціації громадські ініціативи. Вітаю вас у нашій студії, дякую, що завітали.
Доброго вечора.
Вітаю.
Тож, нещодавно ви представили кіровоградцям проект, мета якого, цитую, підвищити рівень видимості жінок Кіровоградщини у політичних процесах. Такі напрацювання – це дещо нове на теренах нашої області, чи ви продовжили чиїсь ініціативи?
Дякую, Лілія, за питання. Дійсно, ця ініціатива на Кіровоградщині є нова. Я можу сказати, вперше на теренах нашої області реалізується така ініціатива, яка буде підтримувати жінок, виявляти цих жінок і просувати навіть цих жінок. Але це не нова ініціатива для України. Уже декілька років поспіль Національний демократичний інститут опікується таким проєктом, і такі області, як Львівська і Вінницька, вже розпочали свою проєктну діяльність десь 1,5 роки тому. Навіть є вже перші успіхи. Наприклад, у Вінниці створене за результатами цього проєкту міжфракційне депутатське об'єднання в депутатському корпусі місцевої ради. Це надзвичайно, скажімо, позитивно і вносить певні такі, скажімо, розширені можливості для вирішення певних питань місцевого значення, які спрямовані на соціальну, на гуманітарну сферу. Ну, наприклад, у нас на сьогодні існує таке міжфракційне депутатське об'єднання в Верховній Раді, яке очолює Лілія Гриневич, і по такому ж типу створене таке ж саме міжфракційне об'єднання в Вінницькій місцевій раді. І це надзвичайно позитивно. Але в інших областях, на жаль, ще таких міжфракційних об'єднань немає. І ми сподіваємося, що все-таки на Кіровоградщині буде не одне створене міжфракційне об'єднання, а щонайменше дві такі от в радах, а можливо і декілька більше, ну, щось і більше. Будемо дивитися.
Це такі довгострокові ваші цілі.
Це довгостроково. Ми сподіваємося, що буде результат навіть більше, ніж ми заявили про те, який це може бути. І, до речі, є цьому свідчення, є підґрунтя, скажімо, такі дані, аналіз даних нашої міської ради, яка на сьогодні існує, там більше 12% це жінки. Тобто є підґрунтя створювати, да, було би можливість раніше створювати таке міжфракційне об'єднання. Звичайно, що сьогодні ця вже рада добігає свого, да, такого логічного завершення, у нас нові вибори, тому ми будемо говорити про ради вже нового формату, які будуть обрані після 25 жовтня.
От щодо статистичних даних, я певна, що ви можете ознайомити з ними наших глядачів і слухачів. Який відсоток жінок представлений у Верховній Раді, який відсоток в наших депутатських Корпусах міському, обласному?
Ну, от про депутатський корпус я вже зазначила, це більше 12%, у Верховній Раді це 11,1%.
Трохи сказали, да. Угу.
Це найбільший відсоток за всю історію існування українського парламенту. Але це дуже низький відсоток порівнянні з парламентами демократичних європейських країн.
А як в них?
А, скажімо, найвищий відсоток – це
Наскільки більший відсоток?
Швеція,
Швеція, це Норвегія, це Данія, це от якраз країни Північної Європи, з країни Скандинавії, дійсно так, де відсоток добігає майже 30.
Скандинавія
Да? І це вже якби є певний сигнал того, що досягається оця паритетність, що жінки беруть участь активно в політичному житті.
і більше.
А от щодо України ми можемо дійсно тут тільки, ну, велике поле діяльності працювати, адже в Україні більше половини населення складають жінки. Ви тільки уявіть собі, що якщо взяти все населення України, то більше половини – це жінки. Але представлена у владних органах, в політичних партіях дуже низька кількість, менше 10%. І це насправді якби сигнал до того, що треба щось змінювати в цьому напрямку, треба працювати.
Якщо звертатися до тієї ж світової практики, то що вона нам показує? Які питання для жінок виходять на перший план? В яких питаннях вони можуть бути найбільш ефективними? Хто дасть відповідь?
Да, будь ласка, може.
Пані Любов сьогодні перебирає
Да, да.
Ну, звичайно, для жінок найближче це питання охорони здоров'я, соціального захисту, освіти, ну і інші питання, питання розвитку, економічного розвитку держави, благополуччя населення і таке інше.
весь ефір.
Тобто гуманітарна сфера.
Розвиток. Да, гуманітарна сфера більш характерна саме, да, і більш цікава для жінок. Хоча їм не, так сказати, не, вони, для них цікаві інші питання, ті, що цікавлять і чоловіків, звичайно.
Але, наприклад, якщо ми будемо говорити про формування от бюджету, да, дуже такий великий фокус або увага прикута до саме формування бюджету громадськості. То от якщо ми говоримо там про бюджет розвитку, це тобто якісь ініціативи, пов'язані з благоустроєм міста, з якимись цікавими проектами, освітніми проектами і так далі, то до цього на це будуть звертати саме жінки увагу.
Ну да, захист материнства, дитинства, це
Да.
Жіночі
Тобто, да, якщо ми
да.
питання, можна їх так назвати.
хочемо, щоб наше життя стало кращим, більш комфортним, то треба просувати жінок у політику.
Маємо перше запитання, перший дзвіночок від глядача або слухача.
Добрий вечір.
Говоріть, ми вас чуємо. Добрий вечір.
Це вас турбує житель міста Кіровограда Дігтярьов Валентин Васильович.
Добрий вечір.
Скажіть, як жінки, які будуть присутні і прийматимуть участь у політиці, Дивляться на такий напрямок діяльності, життєдіяльності, як науково-технічна? У нас, я знаю, у міській раді Києва, я чув по радіо, що там жінка, яка науково-технічним напрямком дуже, як кажуть, піклується. Як у нас з цим напрямком жінки, в першу чергу?
Дякуємо. Дякуємо за ваше питання. Хто відповість?
Можна я, да. Дійсно, насправді таке цікаве запитання. Це говорить про от певні такі от ментальні, мабуть, відношення до саме або стереотипи, які пов'язані з жінками, з їхніми професійними якимись навичками. От можна говорити про жінку, яка є конкурентно спроможною в будь-якій сфері. Адже ми знаємо, що є жінки, які, скажімо, є науковцями, провідними фахівцями в різних галузях, і в юриспруденції, і в інженерних якихось, да, і програмісти, і так далі. Ці жінки є. Просто ми до сих пір, я так розумію, не маю на увазі не наша організація, взагалі суспільство, досі якби не ставили перед собою питання знаходити цих жінок і просувати, щоб вони наші інтереси представляли, там, скажімо, на більш високому рівні, в тих же самих органах влади, міністерствах, в профільних центральних органах виконавчої влади і так далі. Оце зараз дуже важливо, щоб ці жінки, їх, можливо, навіть і шукати не треба, вони мають самі просто зрозуміти, що якщо не вони сьогодні будуть починати щось змінювати, то замість них ніхто цього робити не буде. Так само, от якщо глядач каже про наукову сферу, дійсно є такі жінки, які би могли конкурувати з чоловіками. Оце якби конкурентна спроможність питання номер один. Тобто ми маємо конкурувати зараз не стільки цією квотою 30%. Це така от декларативна все-таки норма. А конкуренція має бути на фоні професіоналізму, знань. І дійсно це має доводитись певними якимись, скажімо, ну, певним таким бекграундом, що ця жінка досягла, так само, як і чоловік. Тобто ми зараз говоримо про гендерну рівність, а гендер – це не тільки, скажімо, пріоритетність чоловіків чи жінок. Гендер – це рівність, це паритетність. І от саме створення таких умов, коли в однакових умовах і жінка, і чоловік можуть однаково досягти певного успіху, оце і є рівень або показник демократичності країни.
Хочу нагадати нашій аудиторії, ми працюємо у прямому ефірі, ви можете дзвонити нам за номером телефону 32 29 78. Сьогодні ми говоримо про проблему паритетного представлення жінок у політиці і владі. Будь ласка, дзвоніть, ставте свої питання. Не є секретом, що події новітньої історії підвищили громадську активність, і в тому числі і жіночу. Чи погоджуєтесь ви з тим, що жінки, зокрема Кіровоградщини, стали виявляти більший інтерес до політичних процесів, частіше хочуть себе спробувати у цій сфері? Я хочу, щоб чоловіки долучилися до розмови, вони так сьогодні бояться образити жінок.
Ну так.
Говоріть, пане Віталій, хочу почути вашу думку. Підвищилася активність громадська жінок?
Ну, не можна так зразу сказати, чи якийсь зробити такий звіт аналітичний. Зрозуміло одне, що жінки, які навіть хотіли прийти до політики, вони розуміють, що будь-які вибори – це великі гроші. І вони трохи цього побоюються. Тому, наприклад, як вже пані Любов зазначила, якщо партії будуть дотримуватися 30% квоти, це дозволить їм отримати державне фінансування. А державне фінансування – це якась рівність між партіями. Тобто не в кого більше грошей, а той, хто за законодавством більш, як то кажуть, дисциплінований. І тому, якщо, наприклад, жінки це побачать, вони вже не будуть якось там остерігатися чи комплексувати, і будуть більш активно йти до політики і балотуватися. І якщо, наприклад, якась політична сила бачить жінок перспективних, вони мають їх залучати і, ну, зробити все не лише для того, щоб, як то кажуть, поставити їх в кінець списка і на цьому закрити питання, а дійсно знайти тих жінок, які будуть, ну, да, додавати до рейтингу, підвищувати їх і покращувати саме саму цю політичну силу.
Додавати до рейтингу цієї політичної партії, підвищувати. Да, і імідж, і рейтинг, додавати до рейтингу однозначно. Дійсно, політична активність жінок підвищувалася в зв'язку з цими останніми, да, новими подіями. Ми це можемо добре побачити на рівні, скажімо, Верховної Ради, коли були парламентські вибори. Було дуже багато жінок, молодих, активних, які вийшли з громадського середовища. Багато з них, це, до речі, мої гарні знайомі, мої колеги, наприклад, та ж сама Світлана Заліщук, ми з нею разом працювали в Русі Чесно. Вона очолювала центр UA і започатковувала цей рух, але почавши свою політичну діяльність, коли вона почала балотуватися, вона вийшла зі списків, сказала все, вийшла з керівництва організації, сказала, що я не є вже керівником, а вибираю для себе політичну кар'єру. І, до речі, от таким жінкам, які дійсно присутні в інформаційному просторі, вже заявили про себе, за ним їм легко знайти Не те, щоб їм знайти, а їх будуть шукати. Політичні партії будуть ганятися за такими жінками для того, щоб в списках от мати таких кандидатів, які дійсно будуть підвищувати рейтинг. Ну і дуже багато політичних партій іноді запрошують до себе жінок для того, щоб показати, наскільки вони є демократичними, прозорими, креативними, відкритими і так далі. Тому що не секрет, що сьогодні політичні партії, ну, принаймні до сьогоднішнього дня, завжди прохідну частину списків брали тих осіб, які мають ресурси, які можуть фінансувати політичну партію. Це є велика проблема в Україні, однозначно, тому що люди, які мають дійсно певний якийсь імідж, авторитет, є лідерами громадської думки, вони не можуть потрапляти в прохідну частину проєкту. Ну, звичайно, що останнім часом ця ситуація трошки змінилася, саме в бік того, щоб дійсно демократизувати оцю прохідну частину, то політичні партії змушені брати до списків і таких осіб, які ресурсів не мають, але мають оцей людський капітал. Ну, мають вагу і суспільний капітал.
Мають вагу, певно, у суспільстві.
Так.
Маємо ще один телефонний дзвіночок, заслухаємо. Говоріть, ви в ефірі.
Скажите, пожалуйста, почему на передаче так не поднимается вопрос о геноциде против населения? Вот этими тарифами, вот этим все. Вот представьте себе, вот идет зима, так, и такие тарифы. У людей есть дети грудные, все. А Яценюк так предлагает 16 градусов. Ну как этого ребенка можно перепеленать, покормить или это? Это специально спланированная акция против людей.
Дякуємо за вашу активність. Ми піднімаємо питання підвищення тарифів дуже часто, в тому числі і в ефірах Радіо Майданів. Але сьогодні маємо таку тему розмови, я думаю, також актуальну. Тож продовжимо.
Я, в принципі, можу ще, якщо можна додати, да, буквально декілька слів.
Будь ласка.
Якщо ми дійсно будемо в політику обирати жінок, які є патріотами, які є професійними, ми змінимо і питання тарифної політики. Дійсно буде тоді увага прикута до цього питання, до соціальних стандартів, до того, чи можуть пересічне населення оплачувати такі зависокі тарифи і так далі. Тому що це також ще один аргумент за те, щоб обирати жінок до політики.
До речі, в продовження от вашої репліки щодо тарифікації по закону, навіть якщо жінка перебуває у декретній відпустці, ці гроші, які начисляються, цільові гроші на дитину, так, вона має сплачувати якби за комунальні послуги.
За комунальні послуги, звичайно, звичайно.
Якби жінки вирішували це питання, я думаю, вони б інакше трохи його вирішили.
Ніхто не позбавляє.
Це ж цільове направлення, як інакше?
100%. Це цільове спрямування коштів, і, звичайно, що ці кошти мали би йти тільки на забезпечення, на утримання дитини, але не на погашення комунальних послуг і, скажімо, там інших питань, тому що жінка цей час не працює.
Дитини, так. Так, маємо ще один дзвіночок.
Алло, добрий день.
Говоріть, ви в ефірі.
Я вважаю, що жінки дійсно можуть дуже багато зробити в нашій державі. Ведь у нашій державі зараз дуже і дуже багато проблем. І ось я дуже згодна із попереднім дозвонювачем. Я б теж дуже хотіла попросити наших дівчат, які взялися за таку прекрасну справу, щоб вони звернули увагу ось на таке. В нас в Україні дуже багато прекрасних людей, трудящих. У нас така прекрасна земля, такі багатства. І до чого ми при цьому всьому довели Україну? Через те, що в нас є люди, які надіють вишиванку, вигукують красиві лозунги, а насправді під тими вишиванками вовчі душі. Вовчі душі. От дуже мені б хотілося, щоб вести боротьбу за такими людьми, а добрим, чесним, порядним людям, щоб життя, щоб можна було жити. Не так, як оце зараз наша Україна живе. При всьому тих даних, які в нас є, що ми могли б... Ви дивіться, Об'єднані Штати Америки, яка це багата країна, в їх скільки років одна й та сама конституція. Вони користуються і не воюють, в їх нема війни, їх хватає мудрості жити тихо, спокійно. Люди чесно працюють, чесно ведуть бізнес, платять налоги і живуть. А що в нас робиться?
Дякуємо за ваш дзвіночок. Ви хочете прокоментувати, я так бачу.
Ну, це в першу чергу залежить від виборця, це право його вибору, як він вибирає, чи по зовнішній, чи по вишиванці, чи вибирає по професійних якостях, по чесності, добросовісності і відношенні до дорученої справи. Це виборець визначає, кого вибирати. Вам подобається чи людина лише в вишиванці, чи те, як вона буде здійснювати, виконувати свої функції, які їй будуть доручені.
Ви, мабуть, відчули, що я хочу до вас звернутися. Знаю, що в рамках реалізації проекту плануються тренінги для підвищення обізнаності жінок у цій сфері, і в тому числі і безкоштовні юридичні консультації. Я правильно зрозуміла?
Да, от я хочу сказати, що в рамках надання виконання цього проекту Кіровоградська асоціація громадської ініціативи буде надаватися безкоштовна юридична допомога жінкам, які хочуть брати участь в політиці, брати участь в виборчому процесі, ставати кандидатами в депутати, в сільські, селищні, міські голови, депутати до районних, міських і обласних рад. У нас буде приймальня, де ми будемо особисто здійснювати прийом жінок за адресою вулиця Дворцова, 22А, телефон 24 35 29. Я можу дати свій мобільний телефон, оскільки крім виконання надання юридичної допомоги в рамках цього проекту, я здійснюю, виконую інші функції. Мій телефон 066 710 95 75, мобільний. Можете телефонувати в будь-який зручний для вас час. Якщо я буду зайнятий, телефон буде виключений, я можу відповісти вам в інший зручний для мене час.
Ну, я хотів би ще, оскільки це питання піднято і про надання безкоштовної юридичної допомоги, сказати, що відповідно до закону про місцеві вибори, який недавно набрав чинності, вибори до місцевих рад, міських, селищних і сільських голів старост буде здійснювати за змішаною пропорційною мажоритарною системою. І от жінки, в першу чергу, ну, на мою думку, можуть себе проявити більше всього активно саме на місцевому рівні, саме на виборах до сільської, селищної ради, виборах сільських, селищних, міських голів, оскільки там, відповідно до цього закону, вони можуть заявити про участь у виборах шляхом самовисування, а не тільки шляхом висування їх від певної політичної сили. Для цього їм лише потрібно подати певні документи, ну, в першу чергу, там автобіографія, декларацію про доходи, витрати, зобов'язання фінансового характеру, також там 4 фотокарточки, особисто надати паспорт і подати заяву до відповідної територіальної виборчої комісії. Ну, це лише на такому місцевому рівні, і лише на виборах до сільської, селищної ради і виборах сільських, селищних голів. Тому що вже по виборах до районних рад, районних містах, міських рад, обласних рад вибори здійснюються за пропорційною системою, за партійними списками. Ну, як вже зазначали мої колеги, що в цих партіях, згідно політичної партії, які включають кандидатів в депутати до відповідних місцевих рад, районних, міських, районних містах і обласних рад, повинні в цих партійних списках включати кандидатів в депутати відповідних рівнів не менше, ніж 30% жінок. Звісно, в цьому законі про місцеві вибори немає, це не є імперативна норма, нема там санкцій за порушення цього закону, але в майбутньому є вже проекти законів, де передбачаються санкції за порушення цих вимог законодавства в вигляді, наприклад, позбавлення політичної партії фінансування і таке інше. Крім того, жінки, зрозуміло, що може існувати певна дискримінація, що жінок включають по цим спискам, кожний кандидат в депутати закріплюється за певним територіальним виборчим округом. Тому жінки, які будуть приймати участь у виборчому процесі, повинні проявляти ініціативу, наполегливість і добиватись того, щоб їх закріплювали за тими територіальними виборчими округами, де їх найбільше знають, де вони приймали участь в якомусь громадському житті, в громадських ініціативах і таке інше. І я думаю, що це буде сприяти їхньому успіху при обранні до місцевих рад.
Проблема представлення жінок у політиці і владі не є суто жіночою, вона є суспільною. Які проблеми має вирішити суспільство, щоб відкрити цю дорогу нашим жінкам? От для мене таких проблем декілька. Наприклад, те, що чоловікам прощається набагато більше, ніж прощається жінкам, так? Ті ж жінки можуть їм пробачити. Але в той же час до жінок ми надто прискіпливі. Можливо, тому і голосують за жінок не так активно. Як ви вважаєте? Пані Любов, чи хто перший, Віталій
Давайте, Любов.
Да, будь ласка.
Тарнавський?
Що?
Да. І на вашу думку, да, чоловіки, будь ласка, як ви гадаєте, що нам заважає бути активними в політиці?
Хочеться вас почути. Які суспільні проблеми стоять перед нами?
Ну, напевно, може якась така, знаєте, ментальна думка, яка склалася в суспільстві. Наприклад, що жінка це домогосподарка, це, ну, це в доброму розумінні, це мати, це
100%.
Берегиня.
Да, береги.
берегиня, так. Але ж що стосується прискіпливого ставлення до політиків. Ви бачите, що зараз мас-медіа, вони не дуже і чоловіків, наприклад, там дуже там, як це, жалують, так, і вони можуть задавати дуже незручні питання.
Жалують.
І я вважаю, якщо людина йде в політику, то вона, хоча ми зараз і кажемо про гендерну рівність, саме гендерну рівність, і вона має вже там відкидати, як то кажуть, свої якісь там десь особисті, такі, ну, десь такі речі, які в неї глибоко в душі. І якщо вона, от дивіться, ми кажемо про Європу дуже часто, зверніть увагу, як вдягаються жінки-політики в Європі. Да.
Політикині навіть таке є поняття.
Політикині, я згоден теж з таким терміном, як вони вдягаються.
Як вони вдягаються?
Це вдягаються дуже просто, дуже по-діловому,
Скромно.
Лаконічно, просто.
лаконічно. Тобто, я перепрошую, але інколи в нашій Верховній Раді ми бачимо зовсім інші <laughs> сукні, наряди і таке інше. І, наприклад, дивіться, людина, яка проголосує за жінку-політика, і якщо вона буде таке бачити, це може її образити, тому що вона голосує за політика, а не за, наприклад, вже ті якісь риси особисті, які є. Те саме стосується чоловіків і жінок в рівній мірі.
Тобто ми говоримо про те, що професійність має бути на першому місці.
Так.
Що політика, да, ми не говоримо, що політика має там мати чи чоловіче, чи жіноче обличчя.
А потім вже жіночність.
Політика, от вона є такою, от вона є професійною, от вона є відкритою. І туди треба приносити саме ті якості, от, професійність, скажімо, дотримання законодавства і саме робота в межах повноважень на користь тих, хто обирав цих осіб. Оце перше. Якщо на першому місці буде стояти дійсно служіння народу, якщо ми говоримо, да, там про рівень влади найвищий, ну, наприклад, законодавчий, і служіння народу на місцевому рівні, то депутат має розуміти проблеми тієї територіальної громади, які є. Так само і депутатки мають розуміти про ці проблеми. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що жінки не просто мають йти в політику, тому що вони жінки, а тому, що вони професіонали і тому, що вони знають, які є проблеми тут, і як ці проблеми ще вирішити, подати конкретні механізми вирішення цих проблем.
Традиційний лідер, він зазвичай авторитарний. Чи є такі риси в потрібній кількості у наших жінок? Якщо ні, то чим вони можуть замінити авторитаризм?
<laughs> Дуже таке, знаєте, питання дискусійне. Дуже багато останнім часом, знаєте, така взагалі тенденція йде до унісексу. Тобто, коли оці межі між жінками і чоловіками да, дуже стираються.
Те, що стираються, так.
І взагалі є така тенденція, що жінки вже більш залучені в процес зайнятості, там, роботи і інші процеси, ніж навіть чоловіки. Чоловіки навіть втрачають певні якісь ініціативи і відчуття оцього темпоритму, за яким треба жити. Жінки встигають і на роботі, і вдома, в сім'ї, і ще якийсь там час вистачає на хобі, і таке інше, тобто час для саморозвитку. І тому ми сьогодні говоримо про те, що є жінки-лідери, вони є, є жінки-чоловіки, вони також є, але, можливо, стиль лідерства трошки інший. Це вже, знаєте, питання психології стилю лідерства стосується. Є лідерство демократичне, є лідерство авторитарне, є лідерство тоталітарне. І от це різні стилі лідерства. Найкращий стиль лідерства, за яким дійсно є високий рівень ефективності, це демократичний стиль лідерства. І от до цього мають прагнути і як чоловіки, і так і жінки. Це коли жінка-лідер, вона має команду, ця команда залучена в процес прийняття рішень, а не одноособово приймаються рішення. Ми вже бачили, який може бути результат, коли рішення приймаються одноособово, коли про прийняті рішення не повідомляється громада. Наприклад, наша організація тривалий час займається і питаннями зараз місцевого рівня, це виділення земельних ділянок певним особам в зоні лісопаркової. Оце рішення було тихенько прийнято, з громадою не погоджено, ніяких громадських слухань не було проведено. Це ще починаючи з 2006-2007 року ці рішення були прийняті. І тільки сьогодні, от рік тому, громадськості ці факти стали відомі. І сьогодні це питання настільки назріло, так скажімо, і викликає негатив у громадськості Кіровоградщини, що його треба якось вирішувати. І, до речі, багато жінок долучені до цієї проблематики, так само, як і Територія успіху, громадська організація, яку очолює Дуднік, вона також займалася цим питанням. Так само і наша Кіровоградська асоціація громадської ініціативи цим питанням займається. І от Анатолій Іванович ходить в суди зараз, тому що вже на рівні судів розглядається питання оскарження цих рішень, визнання незаконними рішень міської ради. От ми не хочемо це допустити в наступних міських радах.
Дуже, дуже мало часу лишається до завершення ефіру. Я хотіла б ще поставити таке питання. Як гадаєте, чи готове суспільство українське, кіровоградське прийняти жінку-політика, жінку-керівника, яка буде приймати такі серйозні рішення?
Ну, звичайно, на 100% я думаю, що не звикли, тому що це зовсім, ну, як сказати, це новела взагалі для виборчого законодавства і для участі жінок і в політиці, і в місцевих виборах, і в виборах до Верховної Ради. Але поступово це залежить ну, в значній мірі і від того, від жінок, від їхньої активності, від їхнього бажання приймати участь в політичному і суспільному житті і в виборах.
в виборчому процесі.
Я би ще хотіла додати, Україна підписала угоду з Європейським Союзом, да, про асоціацію. І от в політичній, економічній частині цієї угоди є прийняті зобов'язання. Україна зобов'язалася паритетно представляти жінок у різних сферах життя, в тому числі і політичній сфері. І от оце є вже зобов'язання, його треба виконувати. Тому сьогодні говорити про те, на часі чи не на часі, 100% на часі. Але для цього треба, щоб суспільство зрозуміло, що якщо ми не будемо змінюватися, якщо ми будемо розуміти, що більше жінок, які проживають на території населення, вони мають вирішувати також можливість вирішувати всі питання життєдіяльності, впливати на ці всі процеси, то тоді виборці будуть голосувати за жінок. Оце ментальне дійсне ставлення треба трошки змінювати. І все тоді дійсно, от назва нашого проекту, яка говорить, що жінки – це 50% успіху, вона стане реалією. Ми якби все віримо.
Останнє запитання до Віталія Тарнавського. Як гадаєте, жінка може бути успішною і ефективною в усіх сферах свого життя, в материнстві, в сім'ї, на роботі?
Так, звісно, так. І я хотів би додати, що в рамках проєкту будуть виготовлятися відеоролики з ТРК, да, соціальні ролики, де жінки, які вже досягли успіхів, будуть ділитися історією успіха свого особистого та закликати жінок брати участь в політиці.
Соціальні ролики? Не боятися.
Не боятися.
Не боятися.
Ризикувати, йти вперед і працювати.
Так?
Задля себе, задля суспільства.
100%.
Я думаю, що глядачі побачать їх.
Я вам дякую за цю розмову. Сподіваюсь, цікаво для нашої аудиторії, за участь в ефірі сьогоднішньому нашим глядачам і слухачам. Нагадую, це була програма «Радіомайдан». На цьому прощаюся. На все добре і хай вам щастить.